Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до буднів та свят. Сьогодні пропоную приготувати мариновані помідори з базиліком. Це дуже оригінальна та смачна страва, яка урізноманітнить ваше меню. Отже, для приготування цієї страви нам потрібно взяти дві чистих літрових банки. Обов'язково попередньо їх обробити. Нарізаємо по зубчику часнику в кожну банку. Також додаємо по дві сушених гвоздики. Засипаємо по невеличкій чайній ложці без горбочка чорного, душистого або мішаного перцю. На дно вкладаємо по пару листочків свіжого базиліку. Крім того, нам знадобиться миска помідорів. У мене це сливки. Наколюємо кожен з них біля плодоніжки за допомогою зубочистки, для того, щоб при обробці плоди не розтріскалися. Всі помідори попередньо вимиті та обсушені. Вкладаємо в банку, перекладаючи їх шарами листя базиліка. Ця трава дуже популярна в Італії. Її використовують у багатьох стравах. В цій країні росте безліч сортів базиліку. Ароматна рослина є символом та основою італійської кулінарії. І це не дивно, адже в базиліку властивий дещо пряний та свіжий присмак, який стане окрасою будь-якої страви. Але ми дещо відволіклися, так як в першій банці, так і в другій банці помідори перекладаємо листям базиліку до самого верху. Після цього заливаємо в банки окріп і додаємо по пів чайної ложки зернят гірчиці. Далі банки накриваємо кришками, закручуємо і відставляємо на п'ятнадцять хвилин. Після цього виливаємо рідину з банок до каструлі. На літр води додаємо столову ложку солі, чотири столових ложок цукру. Перемішуємо і ставимо на вогонь. Після того, як маринад закипить, виливаємо п'ятдесят мілілітрів дев'ятивідсоткового оцту. Через хвилину вимикаємо вогонь і заливаємо маринадом у банки доверху. Далі закручуємо кришки остаточно і перевертаємо банки догори дном до повного охолодження. Не забудьте накрити їх товстим рушником. Мариновані помідори з листям базиліку виходять дуже смачні, з приємним присмаком.
Тому я гарантую, що вони сподобаються як вам, так і вашій сім'ї. Обов'язково використайте цей вдалий рецепт, коли будете займатися консервуванням овочів на зиму. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Бажаю вам смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!